Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятого року. Двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил, сто сімдесят одна тисяча рідного пробігу. По комплектації у нас йдуть туманки, у нас йдуть ось такі омивачі фар, ось така ледова оптика. У нас іде датчик дощу, датчик розпізнавання дорожніх знаків, також автоматичне світло. І ось така величезна панорама, повністю виїзна. Також є присутня підсвітка дзеркал, також робоча. Ось такий тут багажник, ось така підсвітка номера, робоча, задня камера є. Підсвітка, розетка, шторка є, тут шухлядка. Це місця кріплення для підголовників, для заднього ряду, тому що машина є семимісною, є третій ряд. По задньому ряду у нас є два столика, розетка і два світловідбивачі. В загальному по салону він є бежевого кольору. В основі йде алькантара. Більш детально по комплектації самого автомобіля. Як ви можете побачити, у нас є мультикермо, у нас є також автоматичне світло. Автоматично звертаються дзеркала, двохзонний клімат-контроль. Фріон закачаний, кондиціонер працює, тому що попереду весна-літо. Тобто це дуже важливі речі, які мають бути присутні в автомобілі. У нас є старт-стоп, у нас є круїз-контроль, сто сімдесят одна тисяча оригінального пробігу. Фокусуйся. Фокусувалася. Дзеркало з затемненням. У нас є дзеркала для водія і для пасажира, двоє з підсвіткою. Кожна лампочка, яка є в салоні, яка його освічує, працює. Ось, можете звернути увагу. Ось тут і тут. Також у нас є місце для окулярів. Є на торпеді міні-бардачок. В більшості машин він розбитий і він не працює, але тут він цілий, тому що машина дійсно шанована і на ній дійсно сто сімдесят одна тисяча оригінального пробігу. Навіть по керму можна побачити, що руль не є затертий і так далі. Повністю виїзна панорама. Ось так це все працює. Також у нас є ось така позиція.
І у нас є шторка, яка закриває саму панораму. І вона також робоча. В бардачку у нас є відключення airbag і холодильник по комплектації. Комплектація називається Highline. Також під підлокітником у нас є A U X. Заводиться машинка дуже добре. З півтика. Жодної помилки на панелі немає. Ось так по звуку працює мотор. Антифріз не тікає, масла він не бере.